Бісмілляхі-рахмані-рахім. Ассаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракатух. Сьогодні я звертаюся до вас як директор благодійного фонду, але перш за все як людина. Я щодня бачу, як слова права людини, міжнародне право, гуманність залишаються лише деклараціями, коли йдеться про реальні людські життя. Сьогодні я буду говорити не абстрактно, а про двох конкретних людей – це Зелімхан Муртазов і Мансур Мовлаєв. Їхні історії – це не виняток, це система, яка працює мовчки, але смертельно небезпечно. Хто це такі і чому так відбувається? Потрібно чесно сказати, чеченці сьогодні тікають не за кращим життям. Вони тікають від політичних переслідувань, від репресій, від насильницької мобілізації, від примусу вбивати. Відмова воювати в Росії – це не позиція, це вирок. Людину можуть катувати, зламати, знищити просто за слово «ні». І не лише його, його родину, його оточення. Хто такі Зелімхан і Мансур? Це молоді чоловіки, чеченці. Вони не вчиняли злочинів, вони не брали зброю, вони не загрожували жодній державі. Вони відмовилися воювати і попросили захисту. Саме за це їхнє життя зараз під загрозою. Справа Зелімхана Муртазова. Він прибув до Казахстану і офіційно подав заяву на надання притулку. З цього моменту держава зобов'язана забезпечити доступ до процедури, гарантувати безпеку, діяти відповідно до міжнародного права. Але що сталося насправді? Зелімхана незаконно утримують у транзитній зоні аеропорту Астани вже більше сорока двох днів. Вже понад місяць він, не він спить на лавці в публічній залі, не має приватності, перебуває під постійним поліцейським контролем, не має належної медичної допомоги. І це все відбувається без рішення суду, без офіційного статусу, без чітких строків, без відповіді держави. Це називається свавільне позбавлення волі. Коли людину утримують не у в'язниці, але й не дають їй свободи. Це теж форма насильництва. Щодо Мансура Мовлаєва. Це ще, цей молодий чоловік ще у більш небезпечній ситуації. Він перебуває під реальною загрозою депортації до Російської Федерації. І ми всі знаємо, що це означає. Для чеченця повернення до Росії – це тортури, сфабриковані справи, зникнення безвісти або смерть. Це не гіпотези, це десятки задокументованих випадків. Депортація Мансура буде прямим порушенням міжнародного права, співучастю у можливих катуваннях, відповідальністю за наслідки. Міжнародне право говорить ясно, людину не можна повертати туди, де їй загрожує небезпека або смерть. Це базовий принцип, не політичний, не вибірковий. Він не має винятків за національністю чи політичною доцільністю. Коли цей принцип порушують, це вже не міграційна політика, це злочин проти людської гідності. Ми не мовчали. Ми направили десятки звернень до державних органів, до дипломатичних представництв, до міжнародних правозахисних структур. Проводяться по всій Європі мітинги. Особисто мною, як директором фонду, були направлені листи до більше ніж десятка редакцій СМІ в Україні. Також була направлена заява до, між, до Міністерства закордонних справ України, Казахстанського консульства. Була направлена заява у службу по правам людини.
І про це говорить зараз максимально весь чеченський простір. Ми вийшли в публічний, в публічний простір, ми залучили журналістів, ми говоримо відкрито. Але відповідь – тиша. А тиша в таких випадках – це завжди небезпека. Ви можете сказати, а що нам з того? Ми в Україні, а там чеченці в Казахстані, що нам до того? Якщо сьогодні можна покарати людину за відмову воювати, завтра можна покарати будь-кого за відмову виконувати злочинний наказ. Якщо можна депортувати людину, знаючи, що її катуватимуть, це означає, що право більше не працює. Це питання не чеченців, це вже питання межі людяності. Я, як директор організації Міжнародний фонд національного відновлення Чеченської Республіки Ічкерія, звертаюся до урядів, до дипломатів, до правосах-, до правозахисників, до журналістів і до кожного, хто це бачить. Не мовчіть. Ми вимагаємо припинити незаконне утримання Зелімхана Муртазова, не допустити депортації Мансура Мовлаєва, забезпечити доступ до процедури притулку, діяти відповідно до закону і совісті, свободу Зелімхану Муртазову, свободу Мансуру Мовлаєву.